Вітаю тебе, дорогий друже, і давай ми сьогодні поговоримо про те, де взялося вчення про безсмертя душі, звідки воно походить, хто є його автором і як воно розвивалося. Звичайно, ми будемо говорити про це коротко, в загальному. Якщо тебе це буде більше цікавити, ти можеш подивитися відповідні матеріали, посилання на які ми зробимо у підписі до цього відео. Отож, ми вже попереднього разу згадували про те, що авторами серед людей про безсмертя душі є Німрод і Семираміда. Семираміда – це була матір Німрода, вони потім одружилися, вона стала його дружиною, в них народився син. І коли Німрод був убитий, то Семираміда придумала для того, щоб обожествити свого сина і одночасно свого чоловіка, легенду про те, що нібито Німрод перетворився на Бога. І потім цей погляд поширився серед поганських релігій. Та ми згадували також про те, що не вони були авторами взагалі цього погляду, цього вчення про безсмертя душі. Першим, хто це зробив, це був диявол. Пам'ятаємо, коли в Едемі Бог сказав людині, що не їж від дерева знання добра і зла, бо, помираючи, помреш, коли візьмеш із цього дерева. Але змій підійшов до жінки і сказав: ні, не помрете, але будете, як боги, які знають добро і зло. Це був перший обман диявола. Саме тому Ісус назвав його батьком неправди в Євангелії Івана, восьмому розділі, сорок четвертому вірші. Ця перша неправда, яку висказав диявол, була саме в Едемі – не помрете. В результаті це перетворилося на вчення про безсмертя душі, про те, що людина не помирає, але що йде у якийсь потойбічний світ, змінює своє тіло, змінює форму існування і далі існує. Тоді ставимо запитання: хто сказав правду? Було дві думки – помрете і не помрете. То людина помирає чи не помирає? Хто сказав правду? Нехай кожен з вас зробить свій висновок. А ми давайте повернемося знову до історії. Отже, після цього, як Семіраміда придумала таку легенду, вона поширилася між поганськими релігіями. Ми згадували про те, що уже в часи Соломона ця наука була також поширеною, і він задавав деякі питання, оспорюючи ці погляди, подаючи навпаки біблійні погляди, Божі думки, які стосуються цього питання, де він прямо говорив, що людина помирає.
Впродовж всієї історії ця наука з'являлася в різних формах в тій чи іншій релігії. Вона присутня практично у всіх поганських релігіях, починаючи з стародавніх вавилонських, єгипетських, грецької і переходячи до більш сучасних індійської і багатьох інших. Тобто фактично в кожній фальшивій релігії, в кожній поганській релігії присутнє вчення про безсмертя душі. Але небезпека поширитися цьому вченню була весь час не лише над ізраїльським народом, який, коли потрапляв до неволі, то вчився тих поглядів не біблійних, не божих, приносив їх до Ізраїля, за що Бог їх карав, але й християнство, коли почало розвиватися в перші століття, з'явилася загроза, що це вчення пошириться і на християнство. І апостол Павло в книзі «Дії апостолів», двадцятий розділ, з двадцять восьмого по тридцятий вірші говорить такі слова. «Пильнуйте себе та всієї отари, в якій Святий Дух вас поставив єпископами, щоб пасти церкву Божу, яку власною кров'ю набув він. Бо я знаю, що як я відійду, то війдуть між вас вовки люті, що отари щадити не будуть. І з вас самих навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою». Ми пам'ятаємо, апостол Іван також говорив про те, що знаєте, що Антихрист має прийти, а я вам кажу, що уже таємниця беззаконня діється, вже з'явилося багато антихристів, і вже той антихрист, якого ви, ви чекаєте, він уже є. Тобто відступлення, яке почалося в церкві в часи ще, коли ще апостоли навіть були живі, воно дуже швидко поширилося після їхньої смерті. Поганські релігії дуже швидко почали входити в християнство, починаючи з другого, третього, четвертого століття, і чим далі, тим більше і більше. По якій причині? Тому що багато поганських священників приходили в християнство. Вони змушені були змінювати свою релігію, тому що люди переходили на християнство. І вони пішли за людьми. Але замість того, щоб прийняти християнське вчення, вони принесли із собою вчення Платона, Сократа і інших поганських філософів, і також вчень поганських релігій, які були не божими, а зрозуміло, що диявольськими. Так званий Юстин Мученик або Юстин Філософ, який помер у сто шістдесят п'ятому році нашої ери, він був попередньо платоністом. Навіть після навернення в християнство він залишався платоністом, продовжуючи носити філософську мантію. Про це пише енциклопедія Американа. Отже, Юстин Мученик був одним із подвижників, із поширювачів науки про безсмертя душі. І Юстин, як платоніст, вважав, що наша душа є безсмертною, божественною. Юстин вважав, що людина має не вроджене безсмертя, але що вона його отримує при воз'єднанні душі і тіла після Воскресіння.
Більшість фундаментальних підвалин ортодоксального християнства із його поганськими вченнями були закладені ще на Нікейському соборі в триста двадцять п'ятому році. Одним з ідеологів поняття про безсмертя душі в тому часі в тодішній церкві став Августин, який народився в триста п'ятдесят четвертому році, а помер у чотириста тридцятому році. В своїй книжці про Божий град і про безсмертя душі він якраз описує цей погляд щодо безсмертя і відстоює його. Коли розпочалася реформація, деякі реформатори протестантські виступили проти цього вчення. Однак не всі реформатори змогли осягнути всі проблемні питання, яких церква дуже багато наплодила за півтори тисячі років, переслідуючи усіх своїх противників. Когось змушували мовчати, когось виганяли з країни, когось катували, спалювали, розривали різними страшними машинами, які винайшли їхні інквізитори. Ці інквізитори представляли різні ордени так званого християнства того часу. Не кожен був готовий цьому протистояти. Величезна, дуже розвинена впродовж багатьох століть наукова машинерія з її інститутами, університетами, академіями, семінаріями зробила величезний вплив, щоб запаморочити людський розум і відвести дуже далеко від Біблії. Не всі змогли помітити цю підставу в християнському вченні. Тому кожен із нас має покладатися не на чиїсь переконання, чи сани, чи ступені, чи становища, а самому узяти до рук Біблію і з усім розібратися. Наслідуючи слова апостола Павла, усього досліджуючи, доброго тримайтеся. Отже, дорогі друзі, читайте Біблію, досліджуйте Боже Слово, а ми наступного разу продовжимо розглядати інші цікаві біблійні питання. На цьому ми завершуємо. На все добре і до наступної зустрічі.